Доброго дня! Я Совенко Дар'я Олександрівна, учениця одинадцятого класу Новомиргородського ліцею номер три, слухач секції хімія НАН Новомиргородського Ц Д К. Я хочу вас ознайомити зі своїм проектом. Створення оздоровчо-лікувального комплексу на теренах Кіровоградщини з метою відновлення фізичного та ментального здоров'я військових З С У. Моєю головною метою це створення оздоровчо-лікувального комплексу, адже на нашій території є лікувальні грязі озера Лонго, які були досліджені до мене, та вода території Панських гір. Актуальність ідеї – це вперше за роки незалежності України виникла потреба дослідити воду, яку масово вживають населення нашої громади. Воду століттями вважають лікувальною, а дослідження не проводилися. В громаді є перспективним створення лікувально-оздоровчого центру на базі боліт озера Лонго для з'ясування можливостей рекреаційного ресурсного потенціалу окресленого регіону. А поєднання цього комплексу дуже важливим є. Об'єктом дослідження є вода джерел Панських гір. Предметом дослідження це її хімічний склад. Наукове значення полягає у дослідженні фізико-хімічних властивостей води природних джерел та обґрунтуванні їхньої ефективності в реабілітації пацієнтів з хворобами шлунково-кишкового тракту. Методами досліджень це загальнонаукові, теоретичні та емпіричні. Ну, ви знаєте, ми вперше за всі роки існування джерела вирішили дослідити воду на якісний та кількісний склад, так як дбаємо про здоров'я людей. Нормативною базою я ознайомилася з теоретичними матеріалами ГОСТу та Д С Т У. Експериментальною базою була лабораторія на базі третьої школи Новомиргородського ліцею, на базі школи ліцею номер три та ТОВ В К Ф «Велко». Відповідно до мети поставлених завдань дослідження, провести якісний та кількісний аналіз складу вод джерел Панських гір, і головною метою є домогтися від керівників громади можливих долучення заповідної зони з її лікувальними джерелами до створення лікувально-оздоровчого центру на базі боліт озера Лонго, проведення лікування та реабілітації воїнів З С У, хворих в нашій громаді та за її межами, які цього потребують. Також в нашому місті є легенда про походження назви Панських гір. На них стояв колись панський маєток, і в нього захворіла донька. За легендою, її вилікували грязі болота озера Лонго та вода з джерел Панських гір. Також хочу продемонструвати фото, які зроблені з джерела. Видно, що люди масово вживають воду, не знаючи її якісного та кількісного складу. На практичній частині я дослідила органолептичні властивості сухого залишку у лабораторії Новомиргородського ліцею номер три під супроводом керівника. Також було проведено кількісний і якісний аналіз води з Панських гір у хімічній лабораторії ТОВ В К Ф «Велко». Після опрацювання теоретичного матеріалу я дослідила вміст найпоширеніших катіонів і аніонів. Вміст катіонів був е, дуже позитивним, а негативних катіонів не було.
Так як шкільна лабораторія не забезпечена потрібним обладнанням для проведення повного визначення складу води, ми звернулися до лабораторії до ВК «Ватра», де за допомогою лаборантів ми визначили pH, вміст нітратів та вміст нітритів. Використане обладнання – це ка еф ка-метр та pH-метр. І також на нашій території видобувалася вода Новомиргородське Златополе. І ми порівняли її вміст з водою Панських гір та з водопостачанням. Це результати порівняння. У нашій воді відсутні токсичні катіони, але багато вміст нітритів та корисних катіонів. Крім води, слухачами секції хімія були досліджені властивості грязі озера Лонго. Було доведено, що ці грязі мають надзвичайні лікувальні властивості. Співпраця слухачів з лікарями-травматологами дала можливість переконатися, що ці твердження мають під собою підґрунтя. Рентгеноспектральний аналіз залишок грязів на різних глибинах. Це досліджувалося вдома. Також наносили грязі, грязові аплікації на ділянки колінного суглоба та наносилися грязові аплікації на кисть, нанесли рукавички. Виявилося, що грязі мають дуже великий вплив, ви можете переконатися за діаграмою. І досліджувані люди, на яких проводилися ці дослідження з грязями, сказали, що вони мають дуже позитивний вплив і мають покращення. Висновки по озеру Лонго. Ми переконалися, що вони є дуже позитивними. Після цього ми почали співпрацю з головою територіальної громади, щоб домогтися створення оздоровчо-лікувального комплексу на нашій території. Висновками є. На основі досліджень кількісного і якісного складу вод встановлено, що вона є унікальна за складом та може володіти лікувальними властивостями. Також ми провели зустрічі з міською головою та членами Т Г, що потребують створення оздоровчого комплексу на території озера Лонго з долученням води Панських гір для проведення реабілітації воїнів З С У та хворих громади. Напрямками дослідження є продовжити співпрацю з головою територіальної громади, а також лікарями-терапевтами та травматологами, домогтися приєднання джерел Панських гір до створення оздоровчо-лікувального комплексу на базі воріт озера Лонго. Також на нашій території є будівля ряд, поруч з озером Лонго, історична будівля Ганни Дмитрян, яка раніше використовувалася як лікувальний центр, але вона потребує реконструкції. Тому моєю подальшою роботою є пошук інвесторів та розповсюдження цієї інформації серед людей. Дякую за увагу.